Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. Сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити із військовим аналітиком, співзасновником проєкту DeepState Роман Погорілий з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, вас також вітаю і обов'язково закликаю вас ставити вподобайки, підписуватись на нас, залишати приємні, бажано, коментарі. Ну і, звісно ж, дзвоники ніхто не відміняв, це також важливо. Ми розпочинаємо. Пане Романе, Очеретине, те, за чим зараз стежать українці на мапі бойових дій DeepState, і якщо спочатку було видно, що це такий собі клин дуже тоненького такого характеру, тепер бачу, що він розширяється. У зв'язку із чим загалом це стається?
Ворог сконцентрував там велику кількість своїх сил, вони підтягують туди резерви, вже неодноразово вони застосовують подібну тактику, коли у них є успіхи, вони формують там ще більшу концентрацію своїх військових для подальшого його розвитку, який вони мають, вишукують будь-які можливості для просування і просто лізуть, лізуть, лізуть без перестану, тому що їм байдуже, коли одна група помре, прийде інша, і так група за групою, виснажуючи наших бійців, стираючи з лиця землі населені пункти, в яких просто дуже важко знаходитись і утримувати їх. І таким чином вони от просуваються, пробують, закріпляються під обстрілами по трупах, але лізуть.
Чим так цікаве Очеретине окупантам? А там є якась стратегічна, можливо, стратегічний простір, оперативний простір для подальших дій? Чому обрали саме цей населений пункт для зосередження цього залізного кулака?
Очеретине – це висота, вже, мабуть, всі про це знають, всі бачили, аналізували, і висота – це завжди пріоритет в якихось е, тактичних діях, завжди е, перевага, зокрема, зоровий вогневий контроль е, прилеглих населених пунктів, які мож, по яких можна наносити ураження, де можна полювати на логістику. Відповідно, московити рухаються в цю сторону, вони намагаються повністю зайняти Очеретине, повністю зайняти висоту. Це відкриває оперативний простір для подальшого просування, це ставить під загрозу перебування бійців наших підрозділів Сил оборони у флангах. Тому зараз за цей район ведуться запеклі бої, і наші військові докладають максимально зусиль, щоб не допустити цього, стримати ворога, стабілізувати ситуацію.
Загалом про історію втрати цього самого Очеретиного вас хотів розпитати, пане Романе. Дуже багато різних повідомлень, різних думок. Хтось говорить про е, проблеми у комунікаціях між різними підрозділами Сил оборони України, хтось говорить про е, просто-напросто, можливо, не на часі, так, але відступ цих підрозділів від населеного пункту. Я, загалом, ведучий ютуб-каналу, не маю права якось оцінювати хоробрість або боягузтво наших військовослужбовців. Для мене вони всі герої, але ваша думка яка? Як ви дивитесь на втрату саме цього населеного пункту?
Ми не можемо дійсно обговорювати якісь моменти, якісь кроки військовослужбовців, бо у них їм нарізають задачі, вони їх мають якось виконувати і своїми зусиллями, ціною своїх життів вони це роблять. Ми звертали команду увагу безпосередньо на командування бригади, яка стояла в тому районі, і жодних висновків не можна робити, тому що необхідно це все з'ясовувати, шукати відповіді на запитання, які виникли в процесі перебування і в цілому, тому що є факти, які вже не приховаєш, це втрата, прорив московитів. Зараз з'являються дуже багато повідомлень від бійців інших бригад в коментарях, там, родичів, близьких, друзів, військовослужбовців, які перебували. І неприємні моменти вилазять. В першу чергу зазначається, що це систематично. І ціною, знову ж таки, цих всіх провалів це життя бійців. Як і бригади, які змушені просто виконувати наказ, змушені просто стояти, тому що це поклик їхнього серця, і вони прийшли захищати свою країну. Але варто завжди пам'ятати, що вони найцінніше, що у нас є, і не можна допускати таких помилок. Відповідно, є відповідальні особи, які допустили це, які мали це все контролювати, які мали перейматися за забезпечення, за комунікацію, за віддані накази. І до цих людей треба приходити з запитаннями. Тому, знову ж таки, необхідно проводити аналіз, необхідно проводити роз'яснення цієї всієї ситуації, щоб не повторювати в майбутньому, як мінімум, тому що вже сталося те, що сталося, і, на жаль, наслідком це не тільки е, жертви, ціна бійців, які перебувають в цій бригаді, а змушені долучатися інші, щоб стабілізувати ситуацію, відповідно віддавати своє життя. Це неправильно.
Про Часів Яр також, звісно ж, запитаю вас, пане Романе. Фіксується більша інтенсивність використання авіабомб на цьому напрямку, і росіяни пруть і продовжують вести бойові дії, як зазначається, вже навіть не на околицях, а подекуди десь в рамках самого міста. Наскільки це відповідає дійсності і чи є у росіян можливості окупувати місто до дев'ятого травня?
Я не буду давати ніяких прогнозів, я просто скажу, як є. Вони концентрують свої сили, вони продовжують рух в сторону населеного пункту, зокрема, концентрують свої сили на околицях, на підступах міста. Наші бійці одразу ж наносять туди вогневе ураження, вони намагаються стримати натиск, який пробують здійснити московити. Ми бачимо, що останнім часом змін по лінії бойового зіткнення немає. Ситуація більш-менш стабілізувалася, але так як московити концентрують свої сили, то, можливо, ще все попереду. І варто ще й зазначити, що дошкуляє авіація. На жаль, під у цих надскладних умовах, під постійними обстрілами нашим бійцям необхідно триматися, але вони демонструють чергову мужність, черговий приклад для всього світу. І ми бачимо, що у ворога нічого зараз не виходить. Сподіваюся, так буде і надалі.
Ну, а що стосується наших можливостей, от колись вже така давнішня заява очільника фракції «Слуга народу» Давида Арахамії про те, що мусимо мобілізувати більше людей, оскільки озброєння немає. Тепер озброєння підходить, сподіваємося на якомога швидшу доставку американського озброєння, британського озброєння до фронту. Чи говориться про те, пане Романе, що і людей мобілізувати потрібно буде менше?
Я дуже такі питання цікаві. Все потрібно, абсолютно все потрібно. У нас бійці, які перебувають на фронті, їх необхідно заміняти. Нам потрібно проводити ротації, нам потрібно підсилення. І в цілому, і знову ж таки, кожен не потрібно, щоб долучався до війни будь-яким способом. Дуже часто звучить фраза «воюй, не можеш воювати, допомагай, не можеш допомагати, закрий рота і мовчи». Тому е- необхідно долучатися максимальними зусиллями, будь-якими можливостями, хто як може, хто як хоче, але сидіти, ховатися, відпочивати, жити своїм життям – це точно не той час, який ті справи, якими треба зараз займатися, тому що в Україні війна. Зараз, звичайно, йде допомога, вона підсилить хлопців і дасть можливість наносити більше ураження, працювати. Вони теж в певній мірі цим надихаються, що нарешті хоч буде чим повоювати більше, ніж є, хоча й цього мало, тому що нам завжди треба багато, бо московитів багато. Але ну, на такі відповіді, це, на такі питання відповіді немає. Тут, тут все очевидно, необхідно долучатися і знаходити, брати, давати по максимуму все на війну, тому що це пріоритети і сьогоднішнє питання всієї країни.
У, у всіх запитую гостей нашого YouTube-каналу, у вас також запитаю вашої думки стосовно чоловіків за кордоном, які зараз штурмують сервісні центри консульств України за кордоном, так? Чи можна говорити про те, що у нас ще є шанс, навіть не застосовуючи якісь фізичні засоби впливу на цих громадян, а чисто з філософської, ментальної точки зору, психологічної, чи є у нас ще шанс на них розраховувати в тому плані, що вони повернуться добровільно і будуть захищати свою батьківщину на третьому році повномасштабного вторгнення?
Це питання необхідно закрити, необхідно закривати публічно і більше ніколи не повертатися до обговорень. Чому? Тому що ці люди зробили свій вибір. Не варто змішувати їх з усіма, хто перебуває за кордоном. Тому що там є люди, які виїхали законним шляхом, які це зробили давно. У них є там сім'ї, у них є там бізнес, вони там розвиваються, вони допомагають країні. В нашій команді дуже багато людей за кордоном, свідомих нормальних людей, завжди відгукуються знайти, придбати, задонатити, там, привезти. І вони дуже багато нам зробили, велика їм подяка. Ті, хто е, давав хабарі, тікав, перевдягався в сукні, вчиняв злочин, е, щоб втікти в саме відповідальний момент для своєї країни, вони не заслуговують на жодні права від цієї країни. Коли вони кричать, що від них відмовились, вони це зробили, перетнувши е, отак от поза законом кордон. Вони відмовились від цієї країни. Тому те, що вони там піднімають якийсь шорох, крики, на це не варто звертати увагу. Партнери все це розуміють і бачать, і ми бачимо, що йде допомога, і ці всі маніпуляції відходять в сторону. Кричати і казати, що це той неоціненний генофонд, який приїде відбудовувати країну, нам не потрібні люди, які привезуть сюди знову корупцію, хабарі, злочини. Це ті люди привезуть цю всю ментальність знову ж сюди. Для чого нам такі люди? Е, і куди повертатися? Вони будуть повертатися на кістки тих, хто зараз виборює цю країну. У нас є кому відновлювати і відбудовувати її. І ті ж самі бійці, вони прекрасно можуть працювати. Там дуже багато різних фахівців, там дуже багато різних е, людей з різних сфер, які закінчать, переможуть у війні, прийдуть і будуть її відбудовувати. І вони в першу чергу заслуговують на це, а не зараз ми всі ті, хто перебуваємо тут, щось робимо, а потім вони такі всі класні, всюди повернуться і будуть її відбудовувати, тільки їх і чекаємо. Не ми відмовились від них. Вони зробили свій вибір, тому нехай заслуговують на те, що заслуговують. І не, не треба маніпулювати е, там порушення закону чи ще щось. Це правильні кроки, на які кожен з них заслуговує, тому що вони в першу чергу порушили закон перші. От і все.
Але серед них ще хтось готовий повернутися?
Ще хотів додати, і ще хотів додати.
Так.
Краще б вони йшли, і якщо вони хочуть принести хоч якусь користь своїй країні, то хоча б хай підуть на кордон і розблокують його від тих псевдофермерів, які роблять і перешкоджають, знову ж таки, людям, які під обстрілами, під мінами, під оцими всіма перешкодами війни намагаються якось втримувати країну, допомагати їй і працювати, а не просто стояти в черзі там за паспортами і кричати, що їх бідних обмежують, і потім жіночки кричать: «Почему мой муж должен воевать за эту страну?» От і все, до побачення. Хто хоче повернутися, він повернеться, без питань, хай повертається. Якщо вони порушили закон, немає жодних якихось пріоритетів, вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Хто зробив це законно, будь ласка, дали шанс, повертайтеся, обновіть свої дані, будьте тут, будьте на зв'язку, зробили оце можливість там повернутися. Вони просто хочуть втікти. Чомусь вісімдесятивосьмирічний дідусь, тікаючи від очерет, з Очеретиного від росіян, які забрали в нього український паспорт, він тікає від них за українським паспортом до вільної України. А це нормально. А коли е, е, є люди, які тікають від українського паспорту десь за кордоном, то вони бідні і нещасні. Ось герой, хто є. вісімдесят вісім років вночі під обстрілами тікати від росіян за українським паспортом. Це люди повинні обговорювати. В цей приклад мають ставити і е, говорити, що ось, ось до кого, на кого треба рівнятися. А у нас в мережі обговорюють, як ми втратимо неоціненний генофонд, і які е, всі погані, нещасні, будуючи політичні гасла. Це нонсенс. Дивіться в сторону наших військовослужбовців, які виборюють цю країну, а не ви переживаєте за якихось просто маминих квіточок із сикунів.
Серед оцих от маминих квіточок ще є якийсь відсоток чоловіків, які дійсно повернуться, на вашу думку, і зможуть взяти зброю до рук?
Я не знаю, вони мене не цікавлять, я не хочу навіть їх обговорювати. Хай хочуть, повертаються, не хочуть, хай просто закриють рота і, і йдуть на свої вільні хліба. У нас є своя праця, ми кожен день прокидаємося і думаємо, як допомогти Збройним силам. Бійці прокидаються і думають, як відбити той штурм тих тарганів, тих московитів, які лізуть як просто як зомбі. Ось сьогоднішня наша робота. Хочуть, хай повертаються, не хочуть, байдуже.
Сприймаю ваші слова як настанову, пане Романе. Для мене і для наших глядачів дійсно варто послідувати прикладу, дійсно усе робити для того, аби долучитися до боротьби, до того процесу деокупації нашої держави, не лише на фронті, а також ментально. Це також важливо усвідомити себе українцем і усвідомити, що є також якісь обов'язки, окрім прав. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, з нами спілкувався. Дякую вам, пане Романе. І вдячний нашим глядачам за те, що також долучаються, за те, що підписуєтесь, за те, що вподобайки залишаєте, за те, що коментарі пишете і за те, що ставите і тицяєте на дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук. Долучайтесь до нашої команди «Фокус», підтримуйте нас і будьте здорові, на все добре.
Дякую.